Добрий вечір, діти! Я вам розповім казку «Біда навчить». На галявині в березовому лісі стояла хатинка. Там жили звірята – вовчик, лисичка та їжачок. Щоранку вони гралися, стрибали, бігали, грілися на сонечку, але ніхто з них не готувався до зими. Настала зима, усе навкруги замело снігом, тріскотів мороз. У хатинці стало дуже-дуже холодно. Віконце було розбите, у нього влетів їхній м'яч, а двері ледь закривалися, бо лисичка любила гойдатися на них. От завіси і зламалися. Ніхто із звірят уже не хотів гратися. Недалеко в дуплі берези жила мудра сова. Вона спостерігала за звірятами й сама до себе говорила: «Біда навчить, біда навчить». От біда й навчила. Схаменулися звірята, взялися все ремонтувати, щоб у хатинці стало тепло й затишно. Вони зрозуміли, що тепло потрібно зберігати, а головне, про це треба дбати заздалегідь. Діти, а як ви піклуєтесь про свою квартиру, дім, щоб було у вас тепло? Тепло в будинку, в квартирі треба зберігати, щоб всім було комфортно, особливо взимку, коли на вулиці дуже холодно. А зараз, діти, час відпочивати. На добраніч, гарних вам снів!